Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній влог буде про прогулянки, подаруночки, підготовка до новорічних і зимових свят. Трішки розкажу, що маю з декору. Вже кінець сезону, скоро новорічні свята. Я дуже люблю готуватися до цих свят, робити подаруночки, складати новий декор. Тому в цьому влозі ми з вами відправимося за закупами, побачимо трішки новорічного настрою, який вже є на вулиці, у нас сніжок, і е, починається вже пора ярмарків, дуже багато всього такого гарного, красивого. І я думаю, що ми зарядимося цим позитивом. Також будуть трішки подаруночки. Я хочу зробити адвент-календар для бабусі і відправити їй його. І, звичайно, все це ми закінчимо таким прикрашанням новорічним і прикрашанням ялиночки. Сподіваюся, вам буде цікаво. Я вам бажаю гарного перегляду і вперед влог. Отже, починаємо влог з ранішньої рутини. Я вже помила голову, поки мій малючок спав. Звісно, поки я була в душі, він уже прокинувся. Отже, він тут зі мною допомагає мені. Зараз я хочу зробити повсякденний макіяж і зробити повсякденну зачіску, як завжди. Я завжди починаю тиждень з чистої голови. Це така приємна рутина і запуск на гарний позитивний лад. Розумію, що починати день з себе важко, оскільки, наприклад, я теж сьогодні вже відправила старшого сина до школи, вже полежала трішки з малючком, годувала його, перевдягала, трішки вдома щось поробила, поснідала обов'язково. Стараюсь не пропускати сніданки, оскільки це основа нашої активності і енергії на цілий день. Якщо ми не будемо гарно снідати, ми будемо просто падати буквально після обід від безсилля, від тривоги, від таких неприємних відчуттів і в розумі, і в душі. І, звісно, будемо заїдати все це некорисними якимись смаколиками і кавою. Я стараюся себе відмежувати в цьому. Отже, голова в мене вже помита. Я зараз оброблю і волосічко термозахистом, розчешуся і починаю завжди з макіяжу. Але перед цим треба підготувати обличчя. Почистила зуби, вмилася просто водою. У мене дуже суха шкіра, і зараз В період активного опалення я це сильно відчуваю, цю зміну. Отже, я почну з тоніку, далі обов'язково кремчик зволожуючий, поки я вдома, і трішки масажу гуаша. Ось такий легенький макіяж в мене вийшов, він повсякденний, я не хочу, щоб він був занадто помітний, просто трішечки освіжила свої, свій вираз обличчя. Тепер переходжу до волосечка і будемо спішити на прогулянку. Таке простеньке вкладання в мене вийшло, тому на цій чудовій ноті збираємося на прогулянку. Сьогодні в нас ще є сніжок, трішки морозно, тому е, сподіваюся на таку чарівну атмосферу на вулиці. Ну от, іще тиждень осені, а зима вже тут як тут. Всю ніч нас сніжило, їздили зранку машини, прибирали все. І така в нас тепер краса, зовсім новорічний настрій.
Настав зимовий майже час, і саме час сховати всі рослинки, підготувати їх до зимівлі. Я їх всіх почистила, крону повністю почистила від зайвих сухих гілочок, всі листочки зняла. Тут у нас троянди, штампова троянда, звичайні маленькі трояндочки, всі обрізала. Хризантеми теж обрізала, зняла зайві листочки, пересадила їх в нову земельку, перетрусила їм ґрунт. Лаванди в мене тут ще лишаються. Отже, я підготувала величезну коробку. Спочатку на дно я кладу багато газети. В минулому році я використовувала пінопласт, але в цьому році його немає. В минулому році гарно рослини пережили зиму. В цьому році це експеримент. Я розумію, що кожен рік це експеримент, оскільки все ж таки я не в саду, я на балконі, але рослини пережили минулу зиму добре. Отже, газета на низ, щоб зробити невеличку таку теплу подушку. Все ж таки вони не на землі стоять. Далі в мене є такий папір крафтовий, він залишився від посилок. Я хочу зараз замотати е- троянду і зробити трішки її вкрити від таких агресивності тих морозів, які можуть бути поверху. Я не роблю повної ізоляції, оскільки повітря повинно циркулювати по всьому, всій кроні троянди, тому я її лише трішки притеплюю для того, щоб зберегти, але все ж таки ця рослина, вона не росла ем, в кімнаті, вона росла на балконі, вона поступово відчула поступове зниження температури і зміну, і тому е, вчасно заснула, сама скинула листочки, лише я допомогла деякі зняти. І приблизно те саме я зроблю із невеличкими кущиками троянд і хризантем. Отака упаковочка у нас вийшла. Тепер це все е, далі заповнюю повністю газетою, прикриваю і залишаю на зиму.
Ще в мене залишились клубні гладіолусу. Вони не дали в цьому році діток і не квітували чогось. Я їх просто зараз зніму, цю стареньку цибулинку, обріжу, покладу в серветочку, серветочку ще в такий папір загорну і складу в темний холодний шкаф. Також у мене є така чудова жоржина білого кольору, помпончиками вона квітувала. Я її так от одрізала і теж в серветки, паперові рушники, для того, щоб вони набрали всю вологість, яка буде ще від клубнів, поки клубні підсохнуть. До нового сезону вони перезимують.
Купила по акції такий гарний віночок на різдвяний декор. Поки ще рано його виставляти в квартирі, бо він пожовкне, а от на балкончику на морозі він витримає. Це всі рослинки, які в мене залишилися. Ще не придумала, що з ними робити, почитаю в інтернеті і потім вже їх сховаю. А тепер на балкончику пусто, бо рослинки всі сховані.
У нас вже почався перший сніг, вже залишився тиждень до зими, і на вулиці така казкова атмосфера. Я дуже люблю цю пору року, бо з'являються якісь нові активності. І взагалі якось картинка міняється перед очима, така казковість з'являється. Можна сказати, що Новий рік я люблю більше, ніж навіть день народження своє. Завжди якось цим святам новорічним притаманна така незвичайна атмосфера. Завжди є асоціація з цитрусовим таким запахом. І взагалі ця атмосфера прикрашання, чогось закупів нового, закупів подарунків для рідних. В дитинстві це завжди пошиття нового костюму, ким же я буду. І це взагалі так цікаво і по-дитячому. Я дуже люблю цю пору року і дуже люблю створювати цю казку для своїх дітей вже. І, звичайно, буде незвичайні подарунки. Я хочу в цьому році вкласти максимум зусиль для підтримки наших традицій в цих святах. Звичайно, вони будуть перемішані з європейськими, звичайно, буде трішки сучасності. Планую дуже багато всього. І я думаю, що вже час нарешті скласти весь осінній декор.
Ну що ж, перше грудня, кажемо гарбузикам до побачення до наступного року. Вже складемо їх. Прибрали по всій кімнаті все, що у нас було таке осіннє. І будемо заряджатися новорічним вже настроєм. Отже, сьогодні я роблю е, такий адвент-календар маленький для бабусі. Хочу показати, класна ідея. Беремо просто такий упакувальний крафтовий папір. Так, я зробила двойну таку основу. Малюємо фігурку, е, яку б ми хотіли б. Наприклад, я хочу, щоб це було як е, пряники такі е, новорічні. Значить, я вирізаю якусь формочку. Наприклад, я вирізала таку кульку, прикрасила її білим фломастером, от звичайним, прикрасила. Значить, з одної сторони я клею скотчем таку а, стрічечку маленьку, і з іншої так само. Для чого? Для того, щоб коли ми склеїмо це все, було легко роз'єднати і відкрити подаруночок. В подаруночок я складаю якісь е, приємні штучки, тут кремчик у мене, шоколадочка і е, маленька така записочка від нас. Це все ми складаємо і склеюємо. Ось такий чудовий подаруночок у нас вийшов. Е, так е, просто він склеюється. І коли бабуся захоче відкрити цей подарунок, вона просто смикне і відкриється їй подаруночок. При цьому нічого не висипається. Що я покладу в адвент-календар для бабусі? Ну, звичайно, трішки приємностей у вигляді кремчику, маска для рук, маска для ніжок, різний декор, наприклад, є такий котик або такий гномичок у нас. Кулька, вона світиться, прикольно. Можна повісити на ялиночку або прикрасити десь. Також мені сподобався такий олень, його можна поставити десь на поличку або підвісити на ялинку також. І ще ось такий декор. Е, простенький декор, шишечки, подаруночки, барабанчики. Також маленька гірлянда, тут сніжинки. І, звісно, куди ж без смаколиків: шоколадочки, желейки різні. І е, ізюминка наших е, таких <laughs> конвертиків – це, звичайно, фотографії. Така гарна ідея.
Розклала я свій новорічний декор і бачу, що воно зовсім не совпадає по стилю вже. Там трішки скандинавських іграшок, трішки таких більш класичних. І дивлюсь, що багато срібних. В цьому році все ж таки хочу прикрасити ялинку в червоних, але і в золотих тонах. Ця кулька, наприклад, вона от повністю відображає, що я хочу бачити. І я думаю, що буду нею надихатися і все ж таки розвішу трішки інші іграшки, які я хочу докупити. Думаю, ці кульки залишаться, бо вони мають трішки такого більш золотого кольору гірляндочку всередині. А от з білими ще подумаю, не знаю. Але ну, мені теж подобаються вони з пір'ячком всередині. Дуже гарні, такі незвичайні. І ось ці кульки, вони теж мають срібне таке свічення. Але я думаю, якщо замінити ось ці наконечники на кульках, можливо, вони теж зіграють гарну роль. Подумаю, не знаю. Завтра поїду в магазин. Якщо все не розібрали, буду шукати нові прикраси на ялиночку. І потім покажу вам результат.
Цей влог дійшов до кінця. Сподіваюся, я зарядила вас таким передноворічним настроєм. Я бажаю вам гарних, приємних вихідних, цікавого дозвілля. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Також обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І побачимось з вами в новому влозі. Дякую за перегляд!